Друзі, вітаю на економічному прориві. Сьогодні ми говоримо про інновації, інноваційні бізнеси. Чи взагалі час говорити про інновації в Україні? Чи на часі інновативний підхід для формування бізнесу, коли, здавалося б, все має бути заради перемоги, а можливо, саме перемога і має базуватися на інновативному підході? Взагалі поговоримо про бізнес в сучасних умовах з одним з економічних прогресорів Артем Бородатюк. Вітаю тебе, Артеме.
Вітаю, дякую за запрошення.
Артем Бородатюк – український підприємець, засновник групи IT-компаній Netpeak Group, до якої входять 24 бізнеси та 3 громадських організації. Загалом понад 1400 фахівців. До складу групи входять Venture Builders, Kiss My Apps та Tonti Laguna Group, група диджитал-агентств Netpeak Agencies Group, група соціальних проєктів 31 Group, окремі SaaS-компанії Serpstat, Ringostat, Academy Ocean, Saldo Apps, компанії, що надають послуги з консалтингу, Netpeak Core, Netpeak Talent, Netpeak New, агенція диджитал-маркетингу InWeb та компанія кар'єрного розвитку в диджитал Choice 31.
Скажи мені, будь ласочка, а ти останнім часом більше себе реалізуєш як підприємець, але й як, знаєш, така модель, позитивна модель успіху. Ти став членом стратегічної ради в Diia City United, в об'єднанні резидентів Diia City, тих компаній, які є продуктовими. І ось з цієї позиції я хотів тебе запитати взагалі про галузь. 2023 рік був першим роком, коли впав експорт ПО, переважно як сервісу, з України. Це якийсь симптом чи системне явище, чи як ти взагалі до цього ставишся і що можна змінити?
У нас IT, воно історично треба розділяти на те, що називається продукти і аутсорс. Це я для спрощення говорю, що це як виготовляти хліб чи продавати зерно. Ну, виготовляти і зерно, зробити з нього хліб, потім продати його в Німеччину, чи продавати відразу зерно в Німеччину. І всі бізнеси корисні. Я дуже радий, що в нас дуже розвинутий аутсорс, завдяки цьому і з'явилися продуктові компанії, сильні інженери, але
Для розуміння, в нас вже 95% експорту – це аутсорс.
Я так не думаю. Так було колись. Я думаю, що це в мене нема... Це от мої такі відчуття, що до повномасштабки вже було 80 на 20 на користь аутсорсу. І мені здається, що зараз вже там 60 на 40. Тому що аутсорс, от, на жаль, він отримав меншу кількість клієнтів. Зрозуміло, чому компанії не будуть замовляти, ну, такі великі компанії, вони бояться замовляти щось в Україні, тому що блекаути, ракета може прилетіти, мобілізація, ну і зрозуміло, що вони не хочуть нести ці ризики. Одночасно продуктові компанії, і ти правильно сказав про Silicon Valley, ти можеш, ну, я вважаю, що в Україні, незважаючи на всі-всі-всі проблеми, достатньо комфортні умови для того, щоб з України створювати глобальні бізнеси. І в цьому є і місія, і ідея там Netpeak Group. Тому що ти можеш всередині України, і ми це робимо, да, я сказав, там 60 мільйонів користувачів, там українських користувачів, ну, дай Бог, щоб було 100 тисяч. Це всі Tier 1 країни, світові країни. Тобто таким чином ми заводимо гроші в країну. І українці, вони розумні, вони працьовіті, вони амбітні. Якщо ще більше інвестувати в навчання, в sharing досвіду, ну і от якраз Diia City United, якщо вона захистить, скажімо так, айтішників, тому що вони не дуже схильні, ну я сам по собі можу сказати, там до кінця 23-го року я навіть не знав, що можна займатися GR, Government Relationship, і це, ну, може бути корисною штукою, тому що в нас, ну, Diia City, це дуже важливо, щоб ця історія і залишилася, і розвинулася, тому що це дає нам перевагу.
Це нашим глядачам, це спеціальний режим, який дозволяє технологічним компаніям мати і об'єктивно раціональніше оподаткування, і певний юридичний захист. І навіть типологія контрактів з працівниками є особлива в цьому режимі. Це не назвеш вільною економічною зоною, проте це така принципово адекватний підхід саме для технологічного сектору.
І мені здається, що завдяки в тому числі тому, що є така в нас податкова зона, продуктові компанії дуже сильно ростуть. Тому що от це правда, загальний експорт впав за рахунок того, що аутсорс дуже сильно просів, але продукти дуже сильно виросли. І якщо подивитися рейтинги Dow, то ми, Genesis, там, Scaler, Ajax, Monobank, продуктові компанії, вони забрали на себе частку того експорту, який був, і продовжують зростати. Тому я й говорю, що продавати хліб завжди буде вигідніше, ніж продавати зерно.
Ти знаєш, мені здається, що переважна більшість аутсорсингових компаній це вже зрозуміло і теж потроху стає продуктовими. Мені здається, що взагалі наш ринок IT-послуг, IT-продуктів буде зближуватися і буде суттєва трансформація сектору в найближчі роки. Ти теж відчуваєш, що щось буде?
Я думаю, що аутсорсери дуже велику кількість, є аутсорсери з продуктами, але з того, що я бачу, їм чомусь складно це зробити. Там інший mindset має бути, ну, зовсім інший mindset. І тому, мені здається, не так просто, коротше, з сервісу перейти в продукт. Це реально складно.